Ford C Max дві тисячі сьомий рік. Несправність моторчик пічки обігріву. Працює тільки на четвертій швидкості. Вся решта швидкостей не працює. В основному даний тип несправності виникає із-за резистора або реостата пічки, який знаходиться у нас в важкодоступному місці в районі педалі акселератора, для чого її прийдеться демонтувати та прийдеться знімати кришку фільтра салона. Для початку демонтуємо педаль акселератора та знімаємо кришку. Педаль кріпиться трьома гайками на десять, дві зверху в районі фішки і один, одна гайка знизу. Ось так виглядає місце. Далі знімаємо кришку фільтра салона. Щоб остаточно впевнитись в правильності вирішення даної несправності, ми підключили новий резистор, знявши фішку зі старого. Перевіряємо шляхом увімкнення швидкостей. Чути, що запрацював моторчик пічки на першій швидкості, на другій, третій та четвертій. Нарешті достав старий резистор. Доступ просто жесть. Нижній саморез можна ще викрутити, верхній дуже важко. Саморіз де ось такого плану. Це у нас торкс на двадцять, тобто зірочка. Зараз буду мучитись, щоб поставити новий резистор. Да, до речі, кришку повітряного фільтра салону не знімав. Ось де знаходиться резистор.
Доступ просто жесть. Не рукою, не подовжувачами, не викруткою, нічим підлізти не можна. Щоб зекономити собі час та нерви та не загубити дані саморізи чи головки, чи ще щось, зробив таку приспособу. Взяв саморіза, вставив в шланг. Получилась така типу гнучкої викрутки. І далі нащупуємо руками отвір і наживляємо туди даний саморіз. Далі інструментом вже дожимаємо. Встановлено реостат на місце. Далі підключаємо фішку та встановлюємо педаль акселератора. Так, все зібрано. Перевіряємо роботу. Перша швидкість працює, друга працює. Все, ремонт автомобіля закінчено.